І так, що можемо зробити? На цей раз я е, буду. Так, я не знаю, що це таке було. Опа. Так. М-м- У мене цих сорок чотири молній. Максимум п'ятдесят набираються. Так, мені це не потрібно. І так, я вирішив тут з англійської на <laughs> еладійську. Тобто грецьку. Грецькі слова повчити. Чому б ні? Чому б ні? Чому б ні? Чому б ні? Так, ну давайте. Я хочу це попро- попровіряти. Що воно таке? Що воно таке? Воно мені не буде відкриватися, да? Та ну. Наберіть п'ятдесят очків. Хорошо. Добре. М-м, я навіть не знаю. Опа. Що це у мене тут? Ага. Давайте дивитися. А чому мені? Так, кетчуп, mustard, onion green, onion ring, hot dog, fries, sandwich, майонез, chicken wing, шаурма. А, все. Так.
Ketchup.
Кетчуп.
Mustard.
Угу.
Onion ring.
Hot-dog.
Hot dog.
Fries.
Fries.
Fries. Так, sandwich.
Sandwich. Mayonnaise.
Майонез.
Chicken wing. Shawarma.
Шаурма. Що це ви мені відкрили? Да. Да. Оце гриб. А, там. Ну, якось зроблю скрін. Якось зроблю. Так, що це? Та, давайте. Luggage claim, check-in desk, duty free shop, trolley. Ой, я от таке не хочу. <laughs> Я таке не хочу. Тут даже цікаво, випадково сталося. Як це сказати, я, я не очікував, що я знайду. Мабуть, я і в тих роликах розказував, що... Та блін, ви що, серйозно? Я сьогодні не зможу?
Та, та ладно. Ну, коротше. м, Блін, а н- не на всіх мовах є е, поставлена іменно мова, мова е, вивчання. Там французька, іспанська м, і португальська, мабуть, я бачив. Я всегда, я завжди ставив е, спочатку японську, тому що з японської там, ну, у японського стандарту, там о, це стандарт настройки. І там е, для е, японської, англійської, іспанської, ну, я пройшов на іспанську, там а, як альтернатива, мабуть, я вже не пам'ятаю, що саме ще, крім ам, іспанськ... для іспанської якийсь стандарт мови можна поставити, там а, московська, англійська, японська і португальська, мабуть, чотири мови. Ну, я поставив вже англійську як стандарт. І там з англійської є, боже, кучу мов можна повивчати там. Ну, може, щось буде. Бред. Повний бред. Давайте я якось буду. Ну, ладно. Витратити, витратити. Так. М-м. Так, easy. Так, анонім. Ні. Зовсім. То так, так. Так. Зажа, так, іде, так. Сиденька. Ага, ага. Та ну. Понабираю слова, якщо можливо. Та йому <laughs> я, я... Ладно. двадцять неправильних. Окей. А давайте понабираємо. Угу. Давайте понабираємо. Я не знаю, що там за фігня. Давай, давай, категорії. Ага. Так. п'ять, чотири, три, два, один. Ні. Ні. один, два, три. Це я так, так, тут дивлюся. Е, що в мене тут під ногами, блін, а? Е, лежить. Це ж капець. Капець, капець, капець. Так, шість хвилин у мене. Ну і добре.
Все, все, хватить. Так, додам. Ну, давайте тоді вчить. Я не розумію, що за фігня. Чому мені не... Та ладно. Та ви серйозно? А чо так? Ну щось з інтернетом не те. Піпець. Ладно. Що за фігня? Ну це X точно.
Axe.
X. М, е, Мейгма. Мейгма. О, сендвіч. О, да, сендвіч. Сан... Санту... Сандвіч. Сандвіч. Сандвіч.
Sandwich.
Да. Um, я не знаю. Мікс, а.
Mix.
Мікс. Е, Мей. А, Мігма. Мігма, мабуть. Так, Рубі.
Ruby.
І. Мег... Мегейле. Мегеле. А ну-ка.
Heavily.
Хевле. Угу. Так. Що за фігня, я не можу зрозуміти. Так. Нухтепіда. Ленд?
Lend.
А, це не те. А, м, ідей немає. А що? Ні, немає. Бет. А, бет.
Bat.
Бет. Ідей немає. Тен.
Tan.
Тен. Що це? А, Мау. Маурісма. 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 Давайте. Порк. Порк. Що? А.
Pork.
Порк. Порк. А, хойріно. Канапеч. Може, це софа?
Sofa.
Софа. Е, Іса. Ісас. Ісасфалізи. Ісасфалізи.
Ensure.
Ісасфалізи. Ісасфалізи. Що за фігня? Я не можу зрозуміти. Окей. Воді. Воді.
І що це може бути в воді? Хорошо. Нео. Нео. Форос. Форос. Сортс. Пем. Пемт. Пем. П. Т. Пемп Т. Пемп Т. Я не знаю. Окс. Керрі Форос.
Ox.
Не знаю. Текс. Текс. Форос це, це податок буде, да?
Tax.
Форос це податок буде в перекладі. Окей. Юля. А. Ну да, ну да, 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 це логічно, логічно.
Newly.
Да. Е, Сортос. Ха. Ха-ха-ха. Ну хорошо, стро. Не, є так. Shorts. Shorts.
Shorts.
Ну да, сортс, да, сортс буде. Сортс. І що це у нас? Е, чар... А, Tuesday.
Thursday.
Пем. Як там? Пемпте. Пемпте. А. А що за фігня? Чо я... Я ж хочу добавити. Якого фіга? Та ладно. Ну ладно, потім буду розбиратися. Да.